Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. 19 листопада у середу відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4054 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 415 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 8, 38, 26, 30, 25. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8986 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 4, 24, 52, 71, 26, 30, 2, 77, 64, 32, 76, 23, 51, 18, 39, 66, 3, 67, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7839 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!